Ось так! Дуже легко та просто ми з вами зробили гарбузика до свята Хеллоуін. А тепер розказую, навіщо він нам потрібен. Ну, по-перше, по-перше, це може бути маска на Хеллоуін. Дивіться, як прикольно! Ви ходите, такі очі тут. Дуже-дуже круто. По-друге, ви можете зробити багато таких гарбузиків і прикрасити свою кімнату. Можете пофантазувати, що зробити таку кицю страшну, або зробити навіть ось такого скелетика. Та-дам! А ще можете зробити багато таких саморобок і подарувати своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. А на сьогодні все. До нових зустрічей! Фантазуйте, не сумуйте. Па-па! Іди до мене, мій гарбузику. Так, а ким мені буде на Хеллоуін? Так, буду гарбузиком, гарбузихою, а буду таким страшним.